Певне, якщо в двох словах, як я попав на цей форум. Ну, звичайно, про нього я ознайомлений, тому що читаю розсилку «Все про гроші», ну, уважно слідкую, приймаю участь у вебінарах. Ну і, скажімо, попав я сюди, мене дещо наштовхнув мій, ну, я би так сказав, наставник, я його вважаю, Руслан Юрків. Каже: а ти, Степане, як, ідеш на форум? Я кажу: та знаєш, Руслан, я щось такий зайнятий, цей. А потім думаю, стоп, та почитав, які будуть спікери, саме думаю, ні. Тут однозначно треба піти. І от, власне, ну, на 2 дні мені не вийде, але от сьогодні, ну, на цей день я все ж таки вирішив прийти. І ви знаєте, дуже мене вразило, скажімо так, якщо говорити, ну, практично всіх спікерів, ну, десь так чи інакше в інтернеті і на вебінарах я зустрічав, знаю, певним відкриттям для мене був Микола Сапсан. Я з ним познайомився десь трошки більше тижня назад на його вебінарі. Тобто я включив цей вебінар, коли вже 15 хвилин як він закінчувався, і мене чомусь це заділо. І я з дуже великою цікавістю, скажімо так, зараз, власне, і поспілкувався, і послухав цей вебінар. Для мене це є таке своєрідне відкриття. Тобто пан Микола такий своєрідний енерджайзер, тобто заряджає дуже позитивною енергією, і тобто хочеться в дійсності щось робити, і, ну, скажімо, людина, яка залишає надовго заряд енергії. От мені дуже приємно буде, скажімо, обмінялися координатами, поспілкуватися з паном Миколою. От таке відкриття, от це чим я задоволений, що мене, скажімо так, зарядило. Ну і другим відкриттям, скажімо, з Романом Кушніром я так само чисто віртуально знайомий, тому що деякі його публікації читав, особливо там, що стосується по психології дітей, от доводилося мені чекати. І зараз я бачу, що це в дійсності досить тонкий, грамотний, хороший психолог. Дуже приємна, скажімо так, людина, позитивна і, скажімо, дуже приємні, знову ж таки, враження от від цих двох людей. І сам форум в мене, ну, залишає дуже позитивні враження. Ну і чекаю ще одного спікера. Я знаю, має бути Олександр Новосядлий. От я так само з ним знайомий віртуально, сподіваюся, я ще познайомлюся з ним особисто. От, і, ну, великі очікування, скажімо, від цього форуму, і ну, я дуже радий, що на нього прийшов. Десь, напевне, я збагнув, що значно простіше буде жити, якщо ти є позитивний, якщо ти вмієш, скажімо, будувати, що в першу чергу, щоб будувати майбутнє, скажімо, там бізнес, треба, напевне, в першу чергу, щоб був лад в сім'ї, тобто більше приділяти увагу сім'ї, дітям, вкладувати чим помога більше, скажімо, це твоя є база. І якщо та база в тебе буде нормальна, то ти без проблем побудуєш все інше. Без цього просто ріст неможливий. Це, напевно, ключова ідея, яку я десь збагнув на сьогоднішньому семінарі.